Так, у нас є Джета, дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель на автоматі, сто вісімнадцять пробігу на таких от дисках, двадцять другий рік, нова резина. Я зараз покажу зразу він-код, він-код буде прикріплений. Зараз. Можете собі подивитися. Покажу, у нас є безключовий. Зараз я покажу, як виглядає на стан салону. На стан салону такий бежевий йде. Дно чорне, це саме топове, що може бути. Шкіра з перфорацією, мультикермо, круїз. сто вісімнадцять пробігу. Так, у нас кондиціонер. Передній, передній підігрів, понорама з люком. Так воно у нас виглядає, все дуже красиве. Ну, сто вісімнадцять пробігу. Воно пікає, бо зажигання включене. У нас тут навіть також є розетка. Дуже красиві сидіння, ззаді як нові. Обійду, покажу повністю її. Виглядає дуже красиво, їде також дуже красиво. сто вісімнадцять пробігу. Безключовий доступ, старт, стоп. Ну, типу не старт, стоп, а з кнопки запускається. Такий колір мокрого асфальта. І світлий салон, дуже красивий. Ось так воно дивиться.